Вітаю, малята! А ви знаєте, в мене на городі виріс м'яч, смугастий та зелений, а всередині як жар. Не гіркий, не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Кавун буває круглої або овальної форми. Забарвлення кори кавуна від світло-салатового до темно-зеленого. М'якоть зрілого кавуна насичена червона, але може бути і малиновою, рожевою, а іноді навіть білою і жовтою. Сьогодні, малята, я пропоную зліпити скибку кавуна, але спочатку підготовимо ручки до роботи, зробимо гімнастику для пальчиків. Цей пальчик апельсин, він, звичайно, не один. Цей пальчик слива, смачна і красива. Цей пальчик абрикос, високо на гільці ріс. Цей пальчик виноград, каже, я усім вам рад. А цей пальчик ананас, фрукт для вас і для нас. Приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, кольоровий пластилін червоного, зеленого, білого і чорного кольорів. Так, з білого і зеленого пластиліну скачуємо жгутики. Ось я скатала вже два жгутика – зелений і білий. Потім беремо червоний пластилін і скатуємо його в кульку. Потім цю кульку розплющуємо. Ось так. Ось у мене вийшов ось такий млинчик. Тепер ми цей млинчик складаємо навпіл. Ось так. І з'єднуємо з нашими смужками.
Якщо щось зайве, можна відрізати стекою. Ось такий млинчик. Скибочка у нас вийшла. Тепер залишилось зробити насіння з чорного пластилину. Розкочуємо тоненьку ковбаску, нарізаємо на шматочки. Потім робимо насінинки, отак пальчиками скочуємо. Подивіться, дітки, у мене вийшла ось така скибка кавуна. Цікаво, а які скибочки вийшли у вас? Обов'язково надішліть мені фотографії вашої роботи. До побачення, дітки, до нових зустрічей!